Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні 30 липня, і ми знову продовжуємо роботу по облаштуванню нашого такого невеличкого басейну, який ми робимо для того, щоб отримати достатню кількість води для поливу. Ви бачите, що раніше я знімала відео, коли цей басейн був виритий. Нещодавно пройшли дуже великі дощі, навіть зливи, трошки позаливало, але врешті ми вирішили за допомогою <laughs> води, яка стояла в басейні, ми вирішили, де більше підсипати, де менше, і чи ми правильно вирівняли дно. І виявилося, що дно вирівняне ідеально, зроблено нахил туди, де нам потрібно. Дуже багато було рівчаків, які йшли саме по боках, по стінках. Рівчаки утворилися від зливи. Злива була дуже велика. От, і ось сьогодні така вітряна погода, але це не заважає нам встеляти за допомогою таких полотен. Називається мембрана, вона, по-моєму, так називається. Застелятимемо ми дно і боки цього басейну. Значить, стелять працівники спочатку під низ такий матеріал, який би не пошкодив цю мембрану, не поколов. І потім застеляють чорною такою мембраною. Син говорив, що у неї товща цієї мембрани 1 мм чи 1,5 мм. Це ми робимо для того, щоб застеляємо дно, для того, щоб вода не входила в землю. Тому що ви знаєте, що вода досить дорогоцінна. От, і так просто качати, щоб вона входила у землю, це, ну, зовсім безглуздя. От, ми ще не почали копати, бити свердловину. От, до речі, свердловина не скважина, тому що хтось мене був поправив, дякую. От, виправив, що треба говорити свердловина. От, ще не почали бити свердловину, тому що не знайдемо досить надійних устаткувань і працівників, які би гарантували, що буде в тій свердловині вода. Значить, ми, ви бачите, басейн вирівняли, стінки вирівняли, ті рівчаки, які утворилися після зливи, ми зарівняли, зробили ідеальними, можна так сказати, ну, якщо це можна назвати. Нам говорили про те, що піском не обов'язково застеляти дно, і тому ми і піску не навозили. Отже, ось сьогодні саме такі роботи. Думаємо, що ми за день справимося. Крім того, що його застелить, його ще треба якось його припаюють чи склеюють цю мембрану. І потім, надіюсь, невдовзі буде робота ця закінчена і це буде недаремним для того, щоб нам допомогти в поливі. Ось таке моє невеличке відео. Щойно була на полі полуниці. Полуниця себе почуває ідеально. Зібрали ми непоганий урожай полуниці. От, але все рівно не вийшли на той рівень, який планували, тому що, ну, вкинуто досить велика кількість і міндобрив, і засобів захисту, і планувалося зовсім інший, ну, не зовсім інший, не скажу, ну, близько до тих прогнозів, які ми ставили, ми маємо урожай полуниці. От, і ну, за виручені кошти ось будуємо басейн і хочемо робити свердловину. Отже, ось такі у нас справи. Що за полуницю? За полуницю я ще трошки пізніше зніму відео і розкажу, що ми робимо після того, як відродила полуниця. Ну, я потім на полі все це розкажу. От, сьогодні у нас, ще раз повторюю, 30 липня. І ще хочу сказати, що ми цього б нічого не робили, якби наші захисники не стояли і не берегли над нами небо, наші Збройні Сили України, наші хлопці і дівчата. Тому щиро їм дякую, вклоняюся до землі і Бажаю Божої допомоги та Божого захисту нашим силам, які борються із ворогом. Гарного вам дня! Хай у вас усе виходить. Ставте перед собою цілі, досягайте їх. От, і всього вам найкращого. Дякую за увагу.